Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Зембіцький Іван Михайлович, солдат чотирнадцятої бригади оперативного призначення імені Івана Богуна Нацгвардії України «Червона калина». Народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Рогатин, що на Івано-Франківщині. Ріс активним і працелюбним хлопчиком, товариським і добрим. Мав молодшого брата Володимира, якого дуже любив і захищав. Згодом разом із сім'єю переїхав до Калуша. Навчався у загальноосвітній школі номер два. Друзі, однокласники згадують Івана як надійного товариша, сумлінного учня, котрий завжди поспішав на допомогу іншим, підставляв своє плече, був активним у шкільних справах, небайдужим до несправедливості. Відтак вступив до вищого професійного училища номер сім, здобув фах токаря-оператора, водія категорії Б і С. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був призваний на строкову службу, яку спершу проходив у Котовську, що на Одещині, потім у місті Свалява Закарпатської області. Служив механіком-водієм багатоосьових дизельних автомобілів. Після звільнення в запас одружився з коханою дівчиною Ольгою. У дві тисячі другому році у молодого подружжя народилася донечка Анастасія, та в сімейні стосунки не склалися і пара розійшлася. дві тисячі дванадцятого року одружився вдруге. Обраницею Івана стала чудова дівчина Людмила. Як рідного прийняв її сина від першого шлюбу Максима. І хлопець прив'язався до Івана, став називати його татом. Іван був люблячим чоловіком і турботливим батьком. Родина проживала на Буковині, відтак за кордоном. Чоловіка називали майстром на всі руки. Він займався євроремонтами. За яку б роботу не брався, все у нього виходило швидко і професійно, а ще любив автомобілі. З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь подій в Україні. І вже двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року повернувся до Калуша, щоб стати на захист рідної землі. Служив водієм, санітаром медичного пункту першого батальйону оперативного призначення військової частини тридцять двадцять вісім Національної гвардії України. Побратими характеризують Івана як мужнього та відповідального бійця, справжнього професіонала, який міг надати медичну допомогу за будь-яких обставин, надійного друга, щиру і чуйну людину зі світлою енергетикою, справжнього патріота. З травня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець вважався таким, що зник безвісти. Родина і вся громада не полишали надії отримати добру звістку про долю захисника. Однак другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року підтвердилися найстрашніші очікування. Солдат Іван Зембіцький загинув шостого травня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання і стримування військової агресії Російської Федерації. Йому навіки сорок три. Свій останній спочинок загиблий воїн знайшов четвертого квітня на Алеї Слави міського кладовища.
Рідні, друзі, мешканці міста, побратими прийшли віддати шану і схилити голови за найвищу жертву нашого земляка в ім'я вільної і незалежної України. Побратими з Національної гвардії України висловили сім'ї загиблого подяку за хороброго воїна та надійного побратима. Добрий і світлий спомин про Івана Зембіцького назавжди залишиться в наших серцях. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу – власне життя. А герої не вмирають, вони стають ангелами, які тримають небо над Україною. Світла йому пам'ять і вічна слава!